Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми вже говорили про результати переговорів кремлівського мудака з Віткоффом, точніше про певні натяки про ці результати. Ще досі невідомо. Що ж такого серйозного запропонував Фредович Москві, а Москва Фредовичу? Але вже нам відомі певні дипломатичні реверанси, які здійснив Кремль, аби задовольнити Трампа, але які ходять на хрюки загалом про потенційні угоди наразі. Давайте зараз трошки поговоримо про них. Найбільшим хрюкозавром останніх днів стала польська газета «Онет». Доволі якісна газета, до неї претензій немає, ну це не якась там помийка. Вони показали ніби пропозиції Дональда Трампа до кремлівського мудака. Американські пропозиції включають припинення вогню в Україні, а не мир, фактичне визнання московських територіальних здобутків шляхом відкладення цього питання на 49 або 99 років, зняття більшості санкцій, накладених на Московію, та в довгостроковій перспективі також повернення до співпраці в енергетичній сфері, тобто імпорту московського газу та нафти до Європи, як варіант. У пакеті також відсутня гарантія нерозширення НАТО, пункт якого постійно вимагають московити. Москва також не отримала жодної обіцянки припинити військову підтримку України. Однак, за повідомленням московитів, погоджуються загалом вони з останнім пунктом. Фактично, мова йде про далекосяжні перспективи Трампа. Вони сподіваються цими днями як не обмежувати Україну, так сподіватися розвернути Кремль від КНР. Звісно, у світовому просторі йде хрюканина про те, що і Павел, і Сікорський кажуть, що територіальні поступки є прийнятною ціною за незалежність, але чи є зняття санкцій гарантією, що війна не буде після Трампа? Фредович капець як любить фрази в стилі «війна Байдена, Обами» і так далі, але чи зняття санкцій – це не перекладання відповідальності на наступника? До речі, нещодавно була інформація, що Китай не хоче завершення війни і тому, що вони хочуть так чи інакше напасти на Тайвань, ну, щоб розтягувати ресурси Заходу. Ми маємо, звісно, робити там поправочку на звичайну хрюканину польського видання. Звісно, що ОНЕТ – це не жовта газетьонка, як я говорив, вона є частиною німецько-швейцарської медіагрупи Рінгер Аксель Шпрінгер, але в погоні за хайпом могли й дати маху. Інше джерело каже, що кремлівський мудак вірить, що зустріч з Трампом є його найкращим шансом для забезпечення перемоги війни проти України. До речі, з приводу ОНЕТ, вже там представники, які там України, зокрема, які були присутні на розмовах, кажуть, що від Віткоффа такі пропозиції, що вони начебто Москві дали, не звучали. А щодо Трампа і Путіна, то Путін, мудак кремлівський, хоче ну, взагалі обвести всіх навколо пальця. Він вірить, що американських йолопів з МАГА адміністрації він запросто продавить на свої геополітичні вимоги при особистій зустрічі. Україна – це лише привід та перший акт у геополітичній партії.
Ну, про це, до речі, Нью-Йорк Таймс гарно написав. І саме президент США найкращий кандидат для досягнення цих цілей, які включають утримання України поза НАТО та запобігання майбутньому розширенню альянсу, а в майбутньому загалом повернення України в орбіту Кремля через внутрішні потрясіння. Це допомагає пояснити, чому кремлівський мудак, схоже, так зосереджений на тому, щоб заспокоїти пана Трампа та уникнути розриву з Вашингтоном, навіть попри те, що пан Трамп виявив зростаюче нетерпіння щодо відмови Путіна погодитися на припинення вогню. Кремль дуже спекулює на тому факті, що Трамп є самозакоханим марнославцем. Фредович носився як з писаною торбою, коли йому казали, ніби кремлівський мудак назвав його генієм. І зустріч з ним – це буде черговий шанс навішати лапші і виграти ще більше часу для перемоги. Але тут треба дати таку поправочку, що не видно, що Трамп взагалі мега восхитився, що він зараз там радіє, що от Путін його так любить, обожнює, і от він тепер готовий для нього все робити. Це вже не так. Що є позитивом з минулих відео? На минулому відео я про це говорив. Що є позитивом з минулих часів, коли там Трамп там, на кожне слово Путіна чи не там радів і тиснув дуже сильно на нас, намагаючись нас прогнути. Так, і дуже так от доволі раціонально, холодно про це говорить, зокрема, і Рубіо. Рубіо зараз слухати треба, бо дуже багато хороших, цікавих людей навколо Трампа зібралося, які більш-менш пояснюють йому про важливість цього процесу і чому не можна так от просто брати і сливати їх наліво-направо. Адміністрація Трампа загалом зволікала зі згодою на зустріч, очікуючи від Кремля ознак того, що кремлівський мудак справді серйозно налаштований на справжнє припинення вогню на полі бою. Тобто ще один доказ того, що там Трамп не побіг одразу, там, давайте зустріч. Також Білий дім каже про те, що обов'язково має бути зустріч Путіна і Зеленського перед тим, як зустрічатися з Трампом, тобто мають бути конкретні кроки. Кремль продав нью-йоркському рішалі різні казки та історії. Так, московити натякнув на більшу гнучкість щодо питання про те, як територія може бути розподілена або продана, або віддана в будь-якому регулюванні між Московією та Україною. Протягом місяців московицькі посланці на переговорах з американськими колегами наполягали на тому, щоб Москві було передано всі чотири регіони, які, за словами Кремля, він анексував Україну наприкінці 22-го року, хоча величезні частини території залишалися під контролем України. Американські переговорники вважали таку позицію нерозумною і вважали її ознакою того, що Москва несерйозно налаштована на переговори про припинення вогню. І це не кажучи, що Медінський і схожі мудаки заявляли, що ви або капітулюєте зараз, або ми заберемо ще дві області. Ходить хрюканина, що мудак сказав своїм холуям дотримуватися лише найжорстокішої тоді позиції, щоб домогтися зустрічі між ним і Трампом. І там кремлівський мудак скаже Фредовичу, що він геній, і той попливе, і все буде отримано. А ми нагадаємо, що московитам треба такий мир, щоб після нього взяти Україну під білі ручки. Це мова не тільки про гарантії безпеки, а й про чисельність нашої армії, якість наших військових ресурсів. Кремль в найгірші дні 22-23 років не хотів зменшувати своїх максималістських вимоги.
От, а Трамп, що їх там швиденько змінить ці настрої. Ми вже говорили, що це лише маневри, аби отримати більше ресурсів та часу для війни з Україною загалом. Але є зараз така думка, що, можливо, Московія хоче спригнути на сьогодні від залежності Китаю. Час настав. Ну, це така дуже така, знаєте, контроверсійна думка. От, знаєте, бігли-бігли, розвернулись, побігли назад. Чи буває так в житті? До того ж, Китай зацікавлений у затягуванні, звісно, конфлікту в Україні своїм бажанням скоротити арсенали зброї США, які вже виснажені до небезпечного рівня в результаті допомоги США Україні та Ізраїлю. Китай вважає зниження бойової готовності Америки вирішальним фактором для запобігання втручанню США в майбутнє вторгнення Китаю на Тайвань, яке деякі військові командири США оцінюють як ймовірно приблизно в 27 році. Для Пекіна виконання його грандіозного плану «Єдиний Китай» до 49-го року шляхом забезпечення контролю над Тайванем, ймовірно, матиме пріоритет над підтримкою транзакційних відносин та уникнення торгівельної війни з Вашингтоном. Досі Московія здебільшого ігнорувала різні маневри президента Трампа. Тим часом Пекін проводить спільні китайсько-московські військові морські навчання в Японському морі. Сигнал Москви та Пекіна до Вашингтона чіткий. Мир в Україні суперечить їхнім цілям. Питання, чи готові США відкинути свої копомні уявлення про мир з Кремлем та розворот від Китаю. Питання залишається загалом відкритим. І точніше інше питання, чи змусить США дотиснути Московію до хоч більш-менш прийнятних домовленостей. Загалом, дякуємо за підтримку, зокрема наших зборів. Ось збір ми бачимо на блискавку, це FPV літакового типу, дуже важливий і розширить можливості наших оборонців. Дякую за увагу. Всім всього найкращого. Тримайтеся. Все буде добре. До побачення.